Не є такого відчуття, коли ви жалкуєте за те, що ви поступилися так, що вас було лишено мандату? Ми знаю про ваші заяви щодо Кононенка.
Ні, звич... ну, звичайно, ні. Досить часто задають таке питання і кажуть, ось треба було залишатись у Раді і так далі. Ні, ну, по-перше, це мій досвід, це моя позиція. Знаєте, порядні від того, що коли ти порядний, ти іноді втрачаєш, бо порядність – це як податок. Але все ж таки порядність дає тобі наснаги і впевненості, що ти, ну, на правильному шляху.
Угу. Угу.
І в мене немає такого відчуття, я скажу одразу, що коли я виходив з фракції, в мене був свій план. Ви,
Коли ви виходили, ви сподівалися, що мандат залишиться?
ну дивіться, перше, я сподівався, що на моєму прикладі дуже багато людей усвідомлять те, що ну, можна мати власну позицію, теж будуть виходити з фракції Б П П, і можна буде сформувати таку групу в, в Раді, яка буде на противагу президентові. Президент чітко усвідомлював цю мою стратегію і вирішив зіграти, ну, якось на випередження. Тобто він позбавив мене мандату з Томенком, щоб ні, нікому не було, ну, знаєте, як повадно, так?
Да. Щоб на этом все прекратить.
І, і, да, і пресечь эту, эту всю історію. Ось, тому е, я передбачав, що мене будуть позбавляти мандату, але я не думав, що буду в такий спосіб. Я думав, що буду приймати який певний закон, я буду виходити, виступати, не буду двісті двадцять шість у парламенті. Тобто я думав, що це буде така, ну, битва. А вирі-, ну, все вирішилось дуже швидко. Але якщо так казати, відмотати назад і, е, скажімо так, щоб я прийняв рішення виходити з фракції, ні, я б також вийшов з фракції.